Великий наступ Росії, який вони мають на меті, вже триває, але він так триває, що не всі це навіть бачать. Такої якості цей наступ. У них стратегічне завдання – до тридцять першого березня вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Для мене, як для патріота і військового, здача навіть міліметра території є катастрофою. Це моя особиста логіка. Можете з нею погоджуватись, можете ні. З військового погляду утримання Бахмута дає нам стримання росіян у тому районі та нанесення їм катастрофічних втрат. Уже два місяці російські угрупування, які діють у нас, живуть у режимі максимальної економії боєприпасів. Більш-менш нормально боєприпаси зараз застосовуються виключно в Бахмуті та на Лиманському напрямку. Вони кілька разів намагались штурмувати Вугледар і далі будуть пробувати. То додалася ще й ця локація. На всіх інших ділянках режим економії боєприпасів. Перехід до іншої тактики всі бачать у Бахмуті. Вугледар був яскравим прикладом цього. У Бахмуті взагалі хвиля за хвилею просто йде піхота. Їх артилерія тільки підтримує, бронетехніки взагалі одиниці. У Вугледарі відбувалося застосування бронетехніки, але вона була знищена в перші години. І так само все перейшло в стрілецькі бої. Вони йдуть без техніки, на Уралах і КАМАЗах. У них у штаті вже немає Б М П, Б Т Рів. Техніка вся знімається з довгострокового зберігання. Вони вже зняли більше шістдесяти відсотків. Залишилося близько тридцяти п'яти відсотків, яку можна швидко відновити. Виробництво одиночне і воно не покриває потреб. Із середини і до кінця весни відбудуться вирішальні бої. Якщо накласти футбольну аналогію на дванадцять місяців Великої війни, то рахунок один один, а хвилина сімдесята. Це моє суб'єктивне бачення. Кирило Буданов, керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, в інтерв'ю виданню Forbes.